Колись давно Бог дав своє веління. Ковчег великий збудувати він звелів. Хотів подарувати Ною він спасіння, і з невірними вбивать його не хотів. У всьому цьому є деталь одна цікава. В ковчезі було лиш одне вікно. На небо Бог велів його направить. На самій стелі було зроблене воно. Чому ж таке веління було в Бога? Чому не збоку розташоване воно? Чому так ізольований Ной строго? Ну що б змінило ще одне вікно? Та все було продумано найкраще. І це не дивно, бо ж продумав Бог. Він знав, що Ноя не збудує видовище, і користі не буде від переживань й тривог. Він міг би дуже сильно надломитись, якби дивився на той жах кругом, і, можливо, більше б не схотів дивитись туди, на гору, на вікно під потолком. Та Бог все бачив, все йому було відомо, він праведника в дні тривог оберігав, но й лише небо бачив у вікні одному, і що навколо робиться, цей чоловік не знав. І зміг пройти Ной через всі незгоди, і віра міцною лишилася його, діждався Ной хорошої погоди, і не підвів він Господа свого. Сьогодні страшні дні ми проживаємо, через новини бачимо увесь світ. В любий кінець вікно ми маємо, і часто ми не робимо перед Богом звіт. Ми дивимося, як все горить навколо, і відчуваємо всередині пустоту. Ми бачимо, що смерть царить довкола, і підпускаємо до серця гіркоту. Та Бог не хоче, щоб ми в світ дивились, щоб ми, як губка, в себе втягували все. Він хоче, щоб ми в небо лиш стремились, щоб лише до гори було направлене лице. Бог хоче, щоб ми мали в серці спокій, не дивлячись на шторм навколо нас. Він може провести нас в час жорстокий, Він може зберегти нас у цей час. Нам просто треба вікна всі закрити, залишити лиш небеса вікно. Тоді з Ісусом будемо в мирі жити, тоді ніхто не зможе нам завдати зло. Амінь.